Цим відео я просто хочу нагадати, що здебільшого ми думаємо, що у нашого тіла є розум, і ми ним керуємо. Фігня. Насамперед, це у розуму є наше тіло, і саме він нами керує. Так, як йому зручно. Хочете ви цього чи ні, усвідомлюєте ви цього чи ні. Тому, якщо розум, а розум не хоче довго чекати якогось результату, він перескакує на щось миттєве, де можна дуже швиденько отримати дофамін. До речі, це зараз великий біч нашої сучасності, але зараз не про це. Я про те, що до мене дуже часто люди звертаються з тим запитом, що Альона, я не хочу довго чекати, я хочу тут і зараз результату, невже я на це не заслуговую? І ми змінюємо фокус, зміщуємо фокус не з самого процесу і фокусуємося не на тому, що там відбувається, а на кінечному результаті. А потім, до речі, коли отримуємо цей кінечний результат, взагалі не відчуваємо ніякої радості, задоволення, наповненості, ейфорії, що там ще можна від цього відчувати. Це пастка розуму. По-перше, розум хоче тут і зараз, щоб швидко отримати дофамін. Ну, саме тому, до речі, ми дивимося коротенькі відео, рілси, тіктоки, шорти, щоб оце швиденько отримати оцю дозу. А коли розум швиденько від вашої якоїсь запланованої дії, ну, наприклад, ви там вирішили схуднути на декілька кілограм. Ви ж це десь вирішили, ви ж це десь цю дію взяли, цю ідею. І такі, все, я починаю з понеділка. І ставите якісь собі дедлайни. Дедлайни – це сроки, за які ви маєте це виконати. І дуже сильно розчаровуєтеся, бо хочете ось цього кінечного результату, щоб це було вже тут. А ви його отут от в моменті не отримуєте. І взагалі знецінюєте все, що ви робите, які дії ви робите на протязі, скажімо так, цього шляху до цієї мети. І це не ви погані, зрозумійте, будь ласка, це не ви невдахи, які не вмієте виконувати свої намічені плани. Це розум вами маніпулює. Він не хоче колись отримати якусь ціль, він хоче її отримати тут і зараз. Тому, якщо ви дійсно чогось хочете і не хочете провалюватися ось цю дофамінову пастку, по-перше, ви маєте підкріпити цю внутрішню опору, зрозуміти, що не ви керуєте мозком, а навпаки. Друге, де ви взяли ту ціль?